У Лозовій видали перші паспорти нового зразка, так звані ID-картки. Їх отримали 14 підлітків з рук очільників Лозівщини. Наскільки складно було оформити паспорт-картку і коли це можна буде робити дорослим, дізнавалася Анна Красноперова.
Ось ці шість хлопців та вісім дівчат першими на Лозівщині отримали ID-картки. На урочисте вручення з ними прийшли рідні та близькі.
Невестка позвонила, все рассказала. И только это, так, знаете, волнительный момент. И я говорю, спрашивают еще: а вы пойдете? Я говорю: конечно, ну как же, обязательно. Ну и все, и вот я здесь. Вот до сих пор он был у меня малыш, а теперь он уже взрослый.
Почувствовал себя гораздо старше, но все же я еще ребенок. Я хочу прыгать, бегать, резвиться.
Оформляти документи школярам допомагали батьки, самі б не впоралися, зі школи не відпускали.
Зашла в паспортный стол, узнала, что в принципе документов не так уж и много. Справка о составе семьи, ксерокопия свидетельства о рождении, еще пару документов. Мы собрали документ. Самое сложное для нас было сфотографироваться, потому что у нас ребенок, то его не отпустили со школы, то он задержался. Ну, в принципе, ничего сложного нет.
Новий паспорт більш захищений від підробки, зазначає Валерій Шевченко, начальник Лозівського райвідділу міграційної служби. На чіпі зберігатиметься уся інформація про власника, але користуватися ID-карткою поки неможливо. В Україні ще не встановили термінали для роботи з ними.
Згідно постанови Кабінету міністрів, обов'язково не стоїть питання заміни всіх мешканців, тільки на добровільній основі. Зараз перший крок іде в нас, отримують ID-карти тільки неповнолітні. І, як сказав голова Державної міграційної служби України, в лютому-березні ми розпочнемо приймати і від громадян України.
16-річним лозівчанам картки видають безкоштовно. Дорослим за заміну старого зразка на новий треба буде заплатити. За попередніми даними, які озвучує Валерій Шевченко, це буде близько 200 гривень.